Вітаю всіх. Мене звати Сергій Варакін. Зараз я вже командир батальйону безпілотних систем 58-ї окремої мотопіхотної бригади. 9 років з половиною я був, 8 років з половиною я був командиром взводу, потім командиром роти снайперів. В мене в підрозділі є герої України, які знищили з моменту повномасштабного вторгнення один мій боєць, там 500 ворогів. І він отримав за це Героя України. У мене є бійці, які повні кавалери ордену за мужність. Але я хочу проговорити про те, про цю ефективність, як вона досягалася з 2014 року. Ми об'єдналися, це люди, які дуже любили Україну. У нас всіх був сенс нашого життя, це тільки війна і перемога. Ми поклали все для цього. У мене в підрозділі служать мільйонери, айтішники, ресторатори, стоматологи. Ресторатор з Франції у мене служить, який кинув у Франції два ресторани і приїхав сюди і воює зі мною. І це мотивація людей. Ми весь час витрачаємо 60-70% нашої зарплатні на війну, тому що чекати там якоїсь ефективності у нас немає, на жаль, цього часу, і ми це все робимо самостійно. Завершення цієї війни. Для завершення цієї війни нам всім потрібно дуже сильно ще попрацювати. Тому що я от сиджу вже який час там скільки і вдивляюсь в усі ваші очі і дуже сильно намагаюся знайти відповіді. Наскільки ви можете нам допомогти, або наскільки ви просто там занепокоєні цим. Я втомився, я хочу нормального життя, я заслуговую нормальне життя. У мене мої хлопці, дівчата хочуть завести дітей, собак, їздити в відпустки. З 16-го року я не був ні разу у відпустці, і мої бійці також. Бо в нас є важливіші завдання, і з кожним місяцем ми розуміємо, що таких, як ми, дуже мало. І тому ми собі не маємо права ходити в відпустки, хворіти і так далі, і тому подібне. Але ми дуже втомилися. І для того, щоб нам полегшити наше життя, ми завжди просимо всіх допомагати нам. Я погоджуюсь з побратимом не зупинятись з допомогою, тому що ми втомлюємося фізично, фінансово. Ми не можемо і воювати, і постійно всі гроші, які в нас є, вкладати для того, щоб нищити ворога. Допоможіть нам, ми захистимо всіх вас. Ми це вже вміємо.
За 10 років ви навіть уявити не можете, ким ми стали за 10 років. Ми чітко знаємо, як це треба робити. У нас трошечки не вистачає можливості. Я прекрасно розумію, скільки мені потрібно, чого, коли і як. Скільки мені потрібно там на даний момент мільйонів доларів, щоб я зробив ефективний підрозділ, який буде чітко нищити ворога з мінімальними втратами. У мене з 16-го року загинув тільки один боєць. І я шкодую про це. Тому що навіть тих, кого ми знищили, це там більше 1500, вони все одно не варті мого одного бійця, бо це мій боєць, якого нас завжди, в нас немає такого поняття підрозділ, взвод, рота, батальйон. У нас сім'я. І за ці роки всі хлопці, дівчата, ми стали сім'єю, дуже міцною сім'єю, дуже жорсткою сім'єю. Допоможіть нам. Ми потребуємо цього.
Thank you. Thank you. That is important message to all of us.
Дякую красно. Дуже важливий меседж для всіх нас.
And I have absolutely different question. Maybe this is not so correct, but you know, we know the history of
У мене абсолютно інше запитання, і це може бути не дуже коректно, але я можу сказати, що ми знаємо історію України останніх часів, історію протистояння України з Росією.
Ukraine, of Russia, and Putin even said many times Ukrainians, they are sisters and brothers, and he decided to kill them, to attack, to bomb the cities and civil places.
І Путін багато разів сам казав, що українці наші брати і сестри, це братній народ. І він вирішив напасти на цих братів і руйнувати їхнє життя і вбивати їхні родини.
But my question is, how you, Ukrainians, how you, the man who is so long time on the front, how you see Russians today?
То ви, українці, ті, хто стільки часу вже служить на фронті, як ви для себе бачите росіян?
How you see these enemies?
Як ви їх сприймаєте, цих ваших ворогів?
What is your judgment?
Чи вони дійсно є братнім народом?
They
Яке ваше судження про ці стосунки?
can imagine in the future that one day we have a chance for, let's say, normal dialogue with this simple Russians.
Не можна собі уявити майбутнє, коли буде нормальний діалог з простими росіянами.
I don't speak about Putin, I don't speak about Russian elite, but Russians.
Я не кажу зараз про Путіна чи російську еліту, про так званих простих росіян.
What is your feeling? What is your sense?
Яке у вас до них ставлення, яке почуття маєте?
Я згадав, чому я ще не ходив в відпустку. Точно. Бо я дуже боявся, як я поведу себе десь в Греції чи в Іспанії, коли побачу, не все так однозначно, ви нічого не розумієте. Я бачив це неоднозначно, коли ми воювали на Мощуні, в Ірпіні, Бучі. Я бачив це в Ізюмі.
Я бачив цих зґвалтованих тройняшек восьмирічних, яких гвалтували на очах у мами, і потім їх всіх повбивали. Ми після... Так, цього не можна казати, ладно. Ми дуже погано будемо відноситись до росіян, на жаль. Всі вони після того, що ми побачили, як вони відносяться до нас, як вони відносяться до наших полонених. Ми дивимося наших полонених, яких ми беремо, як ми до них відносимося, ми там пилінки здуваємо. З якого переляку я маю з нього здувати пилінку? І ти бачиш, як приїжджають наші хлопці, дівчата з полону, що вони розказують, як вони виглядають. Чому так? Чому от, якщо ми когось там дамо підзатильник, то там Красний Хрест, ще якась там фігня. Боже, ми стурбовані цим. Їдьте в Росію і будьте там стурбовані цим. Подивіться, кого нам вертають. В нас хлопець попадає в полон 100 кілограм і вертається 50. Яке може бути відношення в мене до росіян? Якщо 10 років вони, не я прийшов до них додому, вони прийшли до мене додому, і я вимушений, мені 44 роки, але я вважаю, що мені 34. Чому? Тому що 10 років в мене просто вилетіло з життя. Вони вкрали це життя. Я мав би, в мене мала бути сім'я, там, я мав би гарно робити фоточки там десь біля мангала, на газончики, але я роблю фоточки, але в посадки, і там зовсім не настрій шашлички пожарити.
Thank you very much. Thanks a lot.
Вам дякуємо.